Вітаю! Мене звати Юрій Бондарук. Я навчаюся в Яворницькому ліцеї Дніпропетровської області. Я дуже люблю експерименти та музику. Сьогодні я покажу, як утворюється мелодія на бокалах. Спочатку я поділив повний об'єм бокалів на сім частин і утворилися ноти. Чим більше води, тим нижча нота. До — це найнижча нота, та навпаки. Сі — це найвища нота. А зараз пропоную послухати мелодію з дитинства. І ще одна, моя улюблена. Дякую за вашу увагу та лайки. Напишіть в коментарях, якщо вгадали, що це за мелодія.